Сергій Пільгуй пропрацював двадцять років, зараз на пенсії. Про лісову пожежу дві тисячі дванадцятого року згадує так.
Була лісова пожежа в дванадцятому році в Голопристанському лісництві. Ну і так стало, що в лісників машина заглохла, і наша машина оказувала допомогу, витягнули людей, врятували трьох лісників.
Перед професійним святом рятувальники провели екскурсію для школярів. Сергій Бощенко, який працює п'ять років, розказав дітям про свою команду.
Виїжджаємо на гасіння пожеж щодня ми по декілька викликів. Я працюю в районі з великими лісовими масштабами, насадженнями. Ну, я за останні п'ять років на всіх масштабних лісових пожежах я приймав участь.
Юрій Назарчук рік служить у Скадовську. Цьогоріч врятував людей, які заблукали на човні у морі.
На лодці були, мабуть, часа два десь. Ну, ми їх швидко знайшли, бо з ними зв'язь була. Подзвонили йому, спитали, скільки зарядки і що він бачив з води. Попросили його включити фонарик, і його побачили здалека і прийшли. Прийшли до нього.
Зараз у Херсонській області тисяча сто шістдесят рятувальників, сказав начальник Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій у Херсонській області Андрій Павленко. Про облаштування пожежних загонів у віддалених населених пунктах Херсонщини пояснив наступне.
У нас образувалося, утворилося п'ять нових районів, тому я з певністю можу сказати, ця робота ще до кінця не завершена, але до середини жовтня ми закінчимо повністю реорганізацію. Сьогодні один із напрямків – це рятувальні підрозділи, облаштування сучасною технікою.
Наталія Тимофієва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.